Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вас хотів привітати з Днем Куп'янська. Так як ви знаєте, сьогодні відзначаються свята двох міст Куп'янська та Донецька. На жаль, Куп'янськ був окупований в 2022 році. Окупація тривала рівно один місяць, от, але, на жаль, окупанти зруйнували Куп'янськ на 80%. Там зараз мало людей живе, немає газу, немає там води в деяких районах. От. І ще нагадую, більше половина міста Куп'янська, на жаль, зруйновано російськими окупантами. От, що вам сказати по Донецьку? На жаль, Донецьк він не розбомблений, але він окупований російськими окупантами. Так би б сьогодні, якщо б він не був окупований, та там би була вода. А сьогодні ми в Донецьку празднували День Донецька, але, на жаль, окупанти окупували його і не дають нам його відібрати. Але будемо сподіватися, що все буде добре, все буде мир, та наші війська відберуть в них Крим, Херсонську область, Донецьку область, Луганську область. Нагадую, що Крим, Донецьк, Луганськ і вся Україна, Крим, Донецьк, Луганськ, о, це Україна. Не слухайте людей, які говорять, що Донецьк, Луганськ та Крим – це Росія. Не слухайте, вони просто не хочуть, щоб наші війська українські назад відбирали Крим, Луганськ та Донецьк. От. Не слухайте таких людей, вони просто не розуміють, що Росія, вона сама забрала і не хоче віддавати. Це абсолютно ненормально. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. От. І ще раз вітаю вас з Днем Куп'янська. От, на жаль, вітаю з Днем Донецька. От, на жаль, Донецьк, нагадую, він захоплений російськими воєнними ще в 2014 році.
От, друзі, але я сподіваюся, будемо надіятися на Бога, що буде все добре та закінчиться вже ця війна нарешті. Наші відхватять Донецьк, Луганськ, Крим. От, і відхватять всю Україну, щоб закінчилася війна, не стріляли, не вбивали людей. Ну що це таке? Кожен день вбивають по 7 тисяч людей, вбивають в місяць десь 100 або 50 тисяч українських людей. Це дуже недобре. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Ще раз вітаю вас з Днем Донецька та Куп'янська. От. Сподіваюся, що всіх буде добре, все покажу зараз пару фото Куп'янська. Бачите, друзі, ось Куп'янськ заснований в 1655 році, а Харків заснований в 1654 році. Виходить, Куп'янськ на один рік пізніше заснований. Бачите? На жаль, ось так Куп'янськ виглядає. От. Бачите, на жаль, ось так Куп'янськ виглядає. Тут багато зруйнованих під'їздів, будівель. От, знаєте, що Куп'янськ вже 3 роки, вже 2 або 3 роки бомбляться з артилерії, з градів, з мінометів, ракетами, шахедами. От. Бачите, на жаль, ось так виглядає Куп'янськ. От. Друзі, але будемо сподіватися на все добре.